Завдяки доказовій базі СБУ 13 років ув'язнення отримала ще одна ворожа поплічниця, яка діяла на найгарячішому напрямку Східного фронту, а саме на Покровському напрямку на Донеччині. Зломисниця зливала окупантам локації опорних пунктів та позицій сил оборони неподалік Покровська. Також ворога дуже цікавила інформація щодо розташування підрозділів ЗСУ на, одні, на одній з ключових доріг, яка поєднує логісти міста з передовою зловмисниця збирала інформацію особисто і передавала її через зв'язкового бойовика незаконних збройних формувань, який наразі воює на східному фронті. Для конспіративного листування вони використовували заздалегідь обумовлений шифр. Наприклад, одна крапка означала слово так дві крапки означало ні. СБУ поетапно задокументувала ворожу активність інформаторки та затримала її в березні 23-го року. За даними слідства, нею виявилась мешканка Покровська, яка неодноразово робила дописи в прокремлівських групах соціального месенджеру, і саме таким чином вона потрапила в поле зору ворога. Під час обшуків у неї вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Наразі зломисницю затримано за засуджено за частиною 7 статті 111 одинадцятої спозна. 1. Це надання допомоги незаконним збройним формуванням та збройним формуванням країни-агресора у веденні бойових дій проти ЗСУ.